Вітаю! Це відеоінструкція по створенню електронного цифрового підпису у Приват банку. Отже, для того, щоб створити свій підпис через додаток Приват банку, ми маємо зайти безпосередньо в Приват банк, на сайт Приват банку. В будь-якому браузері, в пошуковому рядочку прописуємо Приват24. І перше віконечко у нас відкривається, це Приват банку. Ми туди заходимо. І відкривається наступне віконечко, де є кнопочка «Вхід». Це воно знаходиться справа зверху. Натискаємо на нього. Підтверджуємо обов'язково, що це ми заходимо в Приват банк, в наш особистий кабінет, прописуємо номер телефону, під який зареєстрований Приват банк, прописуємо пароль і підтверджуємо вхід до Приват24. Відкривається наш сервіс Приват банку, і у вертикальних оцих розділах шукаємо з самого низу розділ «Бізнес». Після того, як ми перейшли на бізнес, не натискаючи цю клавішу, переходимо в правіше віконечко і з самого верху є розділ електронного підпису. Натискаємо на нього. Потім Приват банк вас запитає, чи хочете ви автоматично перейти на інший сайт. Ми маємо підтвердити так, відкрити цей сервіс. І має відкритись ось таке віконечко онлайн-сервісів Приват банку. Можливо, деякий час потрібно буде почекати, потрібно, щоб оновилася інформація. І, зрештою, має відкритися таке віконечко, в якому ми побачимо онлайн-сервіси і побачимо нижче трішечки дані для отримання сертифікату, тобто безпосередньо наші дані. Там буде зазначено прізвище, ім'я по батькові, буде зазначений наш населений пункт, де ми зареєструвались, і наша область. Навіть якщо ви, як фізична особа, перебуваєте зараз в іншій області, а зареєстровані там, де показано через Приват24, це не залежить на ваш електронний цифровий підпис. Головне, щоб була інформація ваша правильна, що це банк підтягує інформацію вашу, згенеровану по вашому власному особистому кабінету. Тому ми тут натискаємо, що дані вірні, і переходимо на наступний. Віконечко відкривається наступне, це ми маємо вигадати пароль до електронного цифрового підпису. Тут певні у них є свої алгоритми. Потрібно, щоб мінімальна довжина пароля була не менше 8 символів, і символи латинського алфавіту, щоб були зазначені у паролі. Якщо ви всіх цих параметрів дотримаєтесь, ви пропишете свій пароль, пропишете його повторно нижче, і вас має Приватбанк пустити далі. Тут наголошую, що вигаданий вами пароль потрібно обов'язково зберегти. Це можна зробити в різні способи. Можна вордовський документ створити, можна просто нотатки створити і прописати там ще цей пароль для того, щоб ви його не забули. Тому що електронний цифровий підпис, і ви ним користуватись не будете щодня, тому є така вірогідність, що ви можете просто його через деякий час забути. Отже, переходимо далі. Після того, як ви підтвердили, у Приватбанку має бути підтверджено, що це саме ви і ви замовляєте сертифікат. В різних варіантах може бути по-різному. Може бути підтвердження Приватбанку через дзвінок від Приватбанку. Ви піднімаєте слухавку і натискаєте там клавішу 1, якщо це ви безпосередньо підтверджуєте випуск цього сертифікату. Інший спосіб можливий – це Приватбанк надішле повідомлення у додаток Приватбанку, який у вас є в телефоні. Якщо він у вас завантажений на телефоні, цей Приватбанк, додаток Приватбанку, тоді ви просто переходите в додаток Приватбанку, і там буде відповідне повідомлення, у вас буде банк запитувати, чи ви підтверджуєте випуск сертифікату. Ну, ви маєте натиснути, що так, ви підтверджуєте цей випуск. Банк зрозуміє, що це ви, і згенерує вам сертифікат. І таке повідомлення, таке віконечко у вас буде відкрите наступне. Далі, для того, щоб знайти цей сертифікат, де він у вас може бути? Він у вас може бути взагалі по всьому екрану, може бути зліва, може бути справа. Але якщо десь ви його загубили, десь ви не натиснули потрібну клавішу, значить ви переходите в верхній правий куточок вашого браузера, там, де ви зараз відкрили, і от кнопочка завантаження. Коли ви її натиснете, ви побачите всі завантаження, які були у вас протягом останнього періоду на цей браузер. Безпосередньо цей сертифікат, він буде PB із циферками, і тут буде написано, що загрузка завершена. Коли ми переходимо у папочку, от натискаєте на цю папочку, і ви переходите у розділ, де ви можете побачити, безпосередньо таке віконечко відкриється, ви зможете побачити ту папочку, куди автоматично браузер по замовчуванню кидає завантажені всі файли. Там ви побачите цей ваш файлик PB, Його звідти можна буде скопіювати і перенести на робочий стіл, на диск D або в будь-яке інше місце, створену папочку спеціально для вашого ключика. Так, ви його переносите туди, або ж, якщо, можливо, у вас завантажився цей електронний цифровий підпис і, можливо, відразу вас запитає, куди ви хочете зберегти цей ЕЦП. Тоді просто відразу обираєте ту папку, куди вам зручно буде його відразу зберегти. Зберігаєте і, в принципі, у вас електронний цифровий підпис уже створено. Ви ним зможете користуватись. Єдине, що вам потрібно запам'ятати, в яку папочку ви зберегли ключик електронний цифровий, і запам'ятати пароль до нього. На цьому все. Продовження буде в наступних консультаціях або в наступних відео. До зустрічі!